Усім доброго, доброго ранку. Щоденна програма "Ранок вдома" розпочинається.
У День Святого Миколая та Збройних сил України для вас працюємо ми, Ліля Ребрик та Костянтин Октябрський.
Ну а зараз разом із нами, як завжди, майстер Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Найближчі 2,5 години наша команда покаже та розкаже про літніх переселенців, які залишились без даху над головою через війну, але зараз заселяються до спеціально побудованого для них містечка.
Про інноваційний проєкт школярів, котрі вирішили допомагати ЗСУ і водночас розв'язувати екологічні проблеми.
Про новинки з найбільшої у світі військової виставки.
Про те, як спілка американських нафтовиків допомагає українським біженцям.
Про проблему релокації українського бізнесу за кордон поговоримо з нашою фінансовою експерткою Юлією Баткаловою.
А з письменницею Люко Дашвар про її новий роман "Спадок".
Попереду безліч цікавого, тож починаємо.
На календарі 6 грудня, і сьогодні День Збройних сил України. Гадаю, всі погодяться, що в умовах повномасштабної війни це головне свято в державному календарі.
Ми вітаємо кожного і кожну, хто зараз у лавах ЗСУ боронить вітчизну від ворога. Завдяки вашій мужності, відданості, професіоналізму Україна залишається незалежною державою з надією на майбутнє.
Дякуємо за ваш щоденний подвиг. Віримо в нашу перемогу разом і до кінця.
6 грудня 1768 року в Единбурзі вийшло перше видання «Британіки» – найстарішої англомовної енциклопедії. Довідник друкувався впродовж 244 років, після чого видавці надали перевагу електронній версії. Серед авторів «Британіки» відомі науковці, зокрема лауреати Нобелівської премії. Сьогодні 152 роки від дня народження українського письменника, поета та публіциста Миколи Вороного. Він був одним із засновників Української Центральної Ради, а також написав патріотичний вірш «За Україну». Ця поезія стала символом українського опору на війні. Пісню на слова Вороного співали українські січові стрільці по всій Україні.
О, Україно, о, любаненько, тобі вірненько присягнем за Україну з вогнем.
Сьогодні 110 років від дня народження одного з найвідоміших у світі кардіохірургів Миколи Амосова. Він першим в Україні почав проводити операції на серці, розробив понад 20 медичних приладів і врятував чимало життів. Та найголовніше досягнення Амосова – розробка і впровадження антитромботичних протезів серцевих клапанів. 6 грудня 1956 року вперше приготували київський торт. Існує версія, що він з'явився через помилку кондитерів, нібито вони вчасно не поставили в холодильник підготовлений для бісквіту яєчний білок. І аби уникнути догани від керівництва, вирішили робити торт з того, що є. Хай там як, майстрам вдалося створити справжній кулінарний шедевр. 6 грудня – День Збройних сил України. Святковий день на честь ЗСУ був створений 1993 року постановою українського парламенту. Дякуємо воїнам, які щодня захищають нашу рідну землю від ворогів. А яким буде 6 грудня 2023 року, залежить від кожного з нас.